Четвер, тридцяте березня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Олена Петриченкова. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Масштабна пожежа у двоповерхівці. Усі квартири геть знищені вогнем. Постраждалі мешканці підозрюють навмисний підпал. Понад п'ять тисяч гектарів замінованих полів. На Криворіжжі сапери знищують нерозірвані боєприпаси окупантів. Бетонні брили прямо на голови. Будинки в центрі Дніпра небезпечні для перехожих, що кажуть у міськраді. І безкоштовні тимчасово. В Дніпровській мерії планують повернути платні парковки. Аби залякати, підклали гранату під машину. У Дніпрі правоохоронці затримали двох чоловіків тридцяти та сорока чотирьох років. Боєприпас вони розмістили прямо під колесом чужої автівки. Про це поліцейським повідомив власник машини. Під час обшуків у затриманих вилучено цілий арсенал зброї. Гранати, запали, карабін, пістолети, глушник і понад сто набоїв різних калібрів. Причину злочину нині встановлюють поліцейські. Навмисний підпал чи нещасний випадок. У центрі Дніпра палала житлова двоповерхівка. Дивом обійшлося без загиблих, але двох людей довелось шпиталізувати у важкому стані. Полум'я геть знищило дах, перекриття, стіни та домашнє майно. Будинок для життя вже непридатний. Правоохоронці розпочали розслідування. Чому постраждалі підозрюють, що це міг бути навмисний підпал. Наша Альбіна Гриненко з подробицями.
Еще одна пожар, поджарка на подъезде. Уже начали тушить.
О пів на першу ночі центр Дніпра, просто посеред житлового двору, палає двоповерхівка. Приголомшеним сусідам не до сну. Прямо під їхніми вікнами рятувальники приборкують пожежу. Результат – врятовані мешканці, але дім геть непридатний для життя. Купа попелу та зотлілих речей. Саме так виглядає будинок, який вночі майже знищило полум'я. Приборкувати пожежу рятувальникам довелося понад дві години. Оксана прокинулась вночі від крику сина. Той галасував: будинок горить.
Он это увидел. Он закричал, что все просыпаемся, пожар. Буквально за несколько секунд мы вы- выбили окно и выскочили. Сын поранил руку, ш- руку зашили. Выскочили босиком, без одежды. Документы сгорели все. У нас нет ни одного документа.
Дізнавшись про пожежу, допомогти родині приїхала навіть вчителька їхньої доньки. На камеру схвильована жінка говорити відмовилась. Поза кадром розповіла, привезла погорільцям теплі речі, аби хоч якось підтримати.
Як палав будинок, на власні очі бачив сусід Олександр. Каже, в двоповерхівці чотири квартири. В двох із них проживали люди. Припускає, причина пожежі – нещасний випадок.
У меня такое ощущение, что это все-таки топили. Что-то, или может проводка. Это очень страшно.
Під час пожежі постраждали чоловік та жінка. Люди отруїлись чадним газом. У важкому стані їх шпиталізували до лікарні.
Було встановлено, що горить будинок на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу локалізовано о другій годині чотири хвилини та ліквідовано о другій годині сорок вісім хвилин. Врятовано дві людини.
Їх життю нічого не загрожує. Попередньо це замикання, цей факт зафіксовано.
От тільки у постраждалих мешканців зовсім інша версія. Люди підозрюють, що це міг бути навіть навмисний підпал.
А как это могло произойти случайно, если оно загорелось там, где нет ни проводки, ни каких-либо горючих жидкостей, ничего?
Хто і навіщо міг підпалити житлову двоповерхівку із людьми всередині? Остаточну причину нищівної пожежі правоохоронці визначать лише після низки експертиз. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І до російського терору на Дніпропетровщині сьогодні обійшлося без обстрілів, але окупанти продовжують вбивати цивільних у прикордонних областях. Дві сотні снарядів випустили по Херсонщині, гатили по Харківщині, Донеччині. Є загиблі та поранені. А от з поля бою окупантам доводиться лише тікати. Про головні події в Україні за добу в нашому дайджесті.
На Херсонщину за добу окупанти випустили понад двохсот снарядів. Є загиблий. А це кадри одного із сіл. Величезна вирва залишилася після авіаудару керованими снарядами ер еф. Люди на диво вціліли.
Ой. Вчора о сьомій годині вечора такого ще не було, бо я тут приїжджав.
Терор мирного населення не припиняється й на Донеччині. У Часовому Яру окупанти вбили одну людину, ще п'ятеро поранено. Харківщина. Армія ер еф використовує одразу декілька видів озброєння для обстрілів українських територій. Внаслідок влучання снаряду три пенсіонерки травмовані. З множинними осколковими пораненнями їх доправили до лікарні. Область усіяна ворожими боєприпасами. Вчора легковий автомобіль наїхав на протитанкову міну. шістнадцятирічний хлопець та тридцятичотирирічний чоловік загинули. Ще двоє людей поранені. А от на полі бою російським солдатам залишається тільки швидко тікати. Українські прикордонники потужно насипають ворогу і нищать їхню техніку на Куп'янському напрямку.
За добу наші захисники відбили шістдесят атак ворога та ліквідували понад пів тисячі окупантів. За даними Міноборони, в боях на Донбасі Росія втрачає військовослужбовців у десять разів більше, ніж Україна.
У нас бувають такі дні на Сході, коли співвідношення вбитими сягає один до десяти. Втрати були більші у них і в дві тисячі чотирнадцятому, в дві тисячі п'ятнадцятому, але зараз той коефіцієнт майже удвічі зріс на нашу користь.
На користь нам і погода. Через поривчастий вітер окупанти не зможуть атакувати Україну з літаків та шахедами. Про це кажуть представники сил оборони. Втім, попереджають, попри відносно спокійну ситуацію, росіяни будь-якої миті можуть завдати ракетного удару.
Раніше ми спостерігали понад десять кораблів, зараз це шість кораблів в Чорному морі разом із суднами забезпечення, серед яких один ракетоносій підводний, спорядження якого може сягати чотирьох ракет типу «Калібр». Тобто це такий спосіб залишатися на чергуванні, демонструвати силу, нагадувати власну присутність.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Повістки через месенджери у Верховній Раді розглядають можливість розсилати запрошення до військкоматів на смартфони. Про це в ефірі національного телемарафону заявив член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський. Мовляв, це дозволить сповіщати військовозобов'язаним менш конфліктно і водночас оперативніше, адже базу мобільних номерів уже сформовано. Щоправда, нині ініціативу лише обговорюють у профільному комітеті Ради. Законопроєкту поки немає.
В Кримінально-процесуальному кодексі є можливість, наприклад, повідомлення про час судового засідання через там різноманітні месенджери в телефоні. Так. Чому так само не екстраполювати цю ситуацію на військовозобов'язаних? Скажімо так, усунути ті бюрократичні процедури і е, е, змусити е, військовозобов'язаних все-таки, щоб вони стали на військовий облік, як цього вимагає Конституція і закони України.
Виявляють та знешкоджують нерозірвані боєприпаси. Сапери у Криворізькому районі за вісім місяців обстежили тисячу сімсот гектарів землі. Перевірити залишилось ще майже тисячу. Нездетоновані снаряди розкидані по території усіх громад. Це наслідки інтенсивних обстрілів росіян. Противник цілодобово гатив по Криворіжжю, коли повністю контролював Херсонщину. Як вибухотехніки розміновують українські землі? Репортаж Марка Ручки.
Цей гучний вибух – результат знешкодження смертоносного боєприпасу. Поля Криворіжжя вичищають піротехніки Де Ес Ен Ес. Майже вісімдесят два гектари поля Широківської громади усіяні нерозірваними боєприпасами. Ними чи не щодня росіяни бомбардували Криворізький район. Нині ж тут працюють сапери.
Під час роботи використовують сучасне обладнання. Металодетектори італійського виробника дозволяють знаходити як велику, так і маленьку вибухівку на глибині в півметра, а великі площі обстежують за допомогою дрона.
Дроном ми, м, от, допустим, великі території, як поля, сільгосугіддя, е, дуже довго е, проходити, якщо його пішки.
Цього разу під час обстеження ділянки піротехніки виявили дві смертельно небезпечні касетні бомби. Спеціалісти кажуть, всередині вони мають заряд вибухівки. Елементи такого снаряду легко пробивають сталевий лист в радіусі ста метрів.
Кассетные элементы девять эн двести десять. Уничтожать будем контролируемым подрывом.
Головне – закопати вибухівку в землю, аби після вибуху її уламки летіли вгору, а не паралельно землі, кажуть ДСНСники. Відійшовши на безпечну відстань, піротехніки дистанційно знешкоджують виявлені снаряди.
Це пройшло штатно, ніхто не постраждав, залишків вибухової речовини та боєприпасів не залишилось.
За даними саперів, із майже три тисячі гектарів криворізьких полів вже очистили тисячу сімсот. Попереду ще багато роботи.
Територія засмічена просто максимально. Касетами туди як далі, там і інженер, інженерні боєприпаси дуже багато. Кожного дня працюємо без вихідних, все, все для перемоги.
Порахувати, на яку суму зазнали збитків, фермери не можуть, але констатують, це точно катастрофічні цифри.
Було не посіяно багато, з, тому що не дали, бо йшли бойові дії, і не вбрали. Три тисячі гектар ми тільки спалили. Повністю йшли, палили, бо їх неможливо було розміновувати. З некоторих полей вивозилось просто ціла машина, прицеп вивозилась всякого брухту взривоопасного.
Влада Криворізького району застерігає людей бути обережними. В жодному разі не чіпати підозрілі предмети. Якщо ж виявили вибухівку, повідомляти в поліцію чи Д С Н С. Від початку повномасштабного вторгнення через нерозірвані снаряди тут загинуло п'ятеро людей. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Безкоштовні тимчасово в Дніпровській мерії спробують повернути платні парковки. Виконком вже готує касаційну скаргу до Верховного суду. Нагадаємо, апеляційний днями скасував одразу три рішення виконавчого комітету міськради, які регламентували тарифи на паркування в Дніпрі. Чиновники наголошують, платні парковки сприяли дотриманню правил дорожнього руху та безперешкодному проїзду спецтранспорту. Щоправда, так вважають не всі водії.
Нет, наоборот, люди вставали, снимали номера, все снимали, вставали на тротуарные зоны, чтобы не платить.
Ні, навпаки, люди знімали номери, ставали на тротуарні зони, аби не платити.
У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького обвалилася частина фасаду та покрівлі. Глиба з будівлі впала прямо на тротуар. Дивом нікого не зачепила. Містяни скаржаться, бо таке вже не вперше. Що на це відповідають у міській раді? Та як вирішити проблему, наша Альбіна Гриненко вислухала жителів, владу та адвокатів.
Дмитрия Яворницкого, сто.
Ідеш собі центром міста, аж раптом тобі на голову обвалюється частина фасаду будинку. Така ситуація сталася на одній з вулиць Дніпра. Тут і досі розкидані крихти цегли на асфальті. А наслідки такого інциденту лише дивом не стали смертельними. Будинок в аварійному стані вже більш ніж три роки. Саме тоді і почалися обвали.
Упал балкон. Ну вот так вот. Повезло, что не кому-то на голову.
Жителі сотого будинку обурені. Кажуть, за ці роки підрядники лише один раз взялися за реставрування і таки нічого не зробили, бо ж компанія закрилася.
Що фасад наш був зруйнований в ході реконструкції, яка була організована міською владою, там був проведений тендер. Наш фасад по Яворницького вони просто розбили, зняли всю водосточку, повністю все познімали.
Коли е, кріпили на е, даху е, ліса і е, ці м, альпіністські оце обладнання, дуже пошкодили ще й кришу. Будинок в ганебному стані, під ним страшно стояти, страшно ходити.
Занепокоєні таким камнепадом й інші дніпряни.
Да, таких зданий очень много.
Таких будівель дуже багато, дуже багато, які сипляться.
Очень много, которые сыпятся, и на них никто не обращает внимания. Единственное, что делают, это ограживают, чтобы люди обходили.
На них ніхто не звертає уваги.
Но обходить мы и так понимаем, что их нужно обходить, и все.
Єдине, що роблять, це обгороджують, аби люди обходили.
Реставрація саме важливе, тому що насправді дуже старий. Чесно, страшно, що воно звалиться на голову.
У міській раді кажуть, відповідальність повністю на власниках будинків. Тобто, якщо на перехожого обвалиться фасад чи покрівля, провина на домоправителі. Утім, цього можна уникнути – звернутися до міськради по допомогу або знайти інвесторів для капремонту.
По сотному будинку голова правління має до нас звернутися на програму співфінансування, сказати, у нас аварійна ситуація, ми готові то-то, то-то зробити, такі документи у нас є. Бо такий шлях проходять його колеги з інших будинків, які вже зробили, і вже поточного року ми плануємо проводити усунення аварії в конкретних ситуаціях.
Щороку таких звернень надходить понад пів тисячі, кажуть у міській раді. На реставрацію будинку виділяють близько чотириста тисяч гривень, а на капремонт – до мільйона. Утім, цієї суми може бути замало, підкреслює голова О С Б Б.
Ми неодноразово зверталися до міської влади, і нам кажуть, що тепер ви самі збирайте гроші, як ви розумієте, це десятки мільйонів гривень, це ніяким образом, тим більше в тому В вигляді, в якому він зараз знаходиться, це, ну, це нереально.
То що робити жителям будинку? Пояснюють адвокати. Кажуть, це тягар не міськради, а компанії, яка виграла тендер.
В них укладений договір, і якщо він не виконано, треба звертатись до суду за стягненням збитків, які були нанесені. Однак, якщо підприємство знаходиться в процедурі ліквідації, в банкрутстві, скоріш за все, то треба подавати свої кредиторські вимоги до суду.
Або звернутися до правоохоронців, щоб ті відкрили кримінальне провадження за шахрайство чи грошові махінації. Хоча такий процес, додає адвокат, може затягнутися на роки. Альбіна Гриненко, Олег Одринський, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
В технічному університеті Кам'янського відкрило нову спеціальність агроінженерія. Усе, аби збільшити кількість фахівців цієї галузі. Адже в місті чимало підприємств, які потребують спеціалістів із виготовлення та ремонту обладнання різних секторів виробництва.
І це буде розвивати економіку і створювати нові робочі місця. І для нас дуже важливо, що саме наш університет в даний час впроваджує цю спеціальність.
Допомога переселенцям у віддалених селах Дніпропетровщини в березні благодійний фонд Віктора Пінчука та міжнародна ініціатива Ukraine Relief Fund видали їм понад п'ять тисяч наборів у Новомосковському районі. Деталі в нашому сюжеті.
Вы Федотовну. Так, вот ручечка лежит.
Птичечка.
Птичечка вот стоит.
Персонально кожному в руки два пакунки – продуктовий та господарські набори. У такий спосіб фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund щомісяця надають допомогу тим, хто найбільше постраждав від російської агресії та евакуювався в Новомосковський район. Сьогодні приїхали в притулок «Гармонія» в Губинській громаді.
Це кращий день в їх житті, коли їде допомога. Вони з задоволенням очікують і приймають, бо, ну, знаєте, як ото діти люблять подарунки, так і дорослі.
У цьому шелтері проживає майже сто переселенців. Валентині Семенюк – вісімдесят один рік. Вона приїхала з Куп'янська. Доки волонтери не знайшли її, сиділа без їжі та води.
Райський уголок. Дітки, райський уголок, хочу сказати, що я й понині наїстись не можу. А це вже така, ну, як би сказати, привілея чи комфорт такий, що ми його, яка при свободі у Куп'янську, ми його не бачили.
Господарський набір містить мило, пральний порошок та інші миючі засоби. А до продуктового входять борошно, крупи, макарони, олія, цукор, м'ясні та рибні консерви, цукерки та інші базові продукти.
Оце.
Так, бо я ж мала, ще, ще мала.
Любителька смаколиків Наталія Кутова з тимчасово окупованого Сєвєродонецька. За домівкою сумує, але хоче повернутись вже в українське місто.
Зараз там е, окупована територія, тому на, на зараз повернутися нікуди. Але ще був, е, готується ж контрнаступ, я думаю, ще будуть відбивати ці території. Слідкуємо обов'язково. Ми нічого другого не дивимося, крім новин.
А це вже село Вільне. Тут теж видають допомогу переселенцям. Ніна Альохіна з чоловіком під обстрілами виїхали із Слов'янська. Для подружжя пенсіонерів такі гуманітарні набори – суттєва щомісячна підтримка.
Очень корисно. Не покупаем вот эти продукты и ждем.
А Катерина Безпорточна з двома дітьми приїхала з Пологівського району Запорізької області. Чоловік та брат добровольцями пішли в Зе Се У.
Чотири дні ми не виходили на зв'язок. У нас були перебиті лінії електромереж. Морально важко сприймати це, але дякуємо підтримці, допомозі, гуманітарній допомозі, яку нам видають, тому що вона теж необхідна.
Цього пухнастого красеня звуть Леонід. Родина переселенців з Авдіївки отримала його в подарунок вже в селищі Вільне. Власних двох собак вимушені були залишити, бо швидко тікали від ворожих обстрілів. Пані Наталія каже, продуктові набори допомагають їм протриматись.
Очень выручает.
Дуже виручають ці набори.
Потому что, ну, как бы мы работаем в садике, нам пока еще платят две трети ставку.
Я працюю в дитсадку, отримую тисячу вісімсот гривень. Плюс виплати внутрішньо переміщеним особам.
тысячу восемьсот я получаю в месяц, плюс ребенок три тысячи, я две тысячи получаю.
Доньці три тисячі і мені дві тисячі. Ну а з наборами гарно.
Вот так вот.
Щиро дякую.
А так, конечно, хорошо. Огромное спасибо.
Протягом березня таку гуманітарну допомогу отримали переселенці в Чернеччинській, Перещепінській, Магдалинівській та інших громадах Новомосковського району. Людям похилого віку, особам з інвалідністю, переселенцям з дітьми доставили понад п'ять тисяч наборів. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Повертають дитячі посмішки під час війни. У Дніпрі пройшов фестиваль талановитих дітей «Інші». За гран-прі боролися в номінаціях «Повітряна гімнастика» та «Хореографія». В колективах були і діти, переселенці з гарячих точок.
У синьо-жовтих костюмах на великій сцені один з хореографічних номерів. Серед учасниць Інна, тринадцятирічна дівчинка з міста Барвінкове, що на Харківщині. Рік тому їй разом з двома сестрами та батьками довелося залишити рідний дім. Зараз живуть в одному з шелтерів Дніпра. Тут же й почала займатися хореографією. Дівчинка мріє виступати на великій сцені.
Ну, я побачила в інтернеті, много там було картинок, і я е, побачила, як вони всі гнуться, так красиво було. Рішила сама попробувати, і в мене вийшло. Я йду на танцях і возвращаюсь з улыбкою.
Окрім батьків, їх підтримують й мешканці шелтерів для переселенців. Сьогодні тут і Ксенія з маленькою дочкою. Вони евакуювалися з Маріуполя.
Ми приїхали подивитися виступ, бо нам це цікаво.
Ми приїхали А що тобі сподобалось?
Костюми.
На танцювальному фестивалі двадцять п'ять дітей з місцевих шелтерів. Дівчата займаються повітряною гімнастикою та хореографією. Частина малечі з гарячих точок Луганської та Донецької областей.
Их ничего не интересовало, они ничего.
Їм було нічого не цікаво, вони просто хотіли вижити. Потім потроху, потроху ми запросили хореографів. Вони почали займатися англійською. У них є програми, що розвивають.
Організатори кажуть, усіляко допомагають дітям пережити негативний досвід війни та показати, що життя продовжується.
Діти вражають своєю, от знаєте, енергією, яка зараз наповнює їх серця. Вони впевнені, вони сильні. От це продивляється навіть крізь теми номерів. Розуміємо, що це як ковток свіжого повітря для дітей.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. В п'ятницю в Дніпрі буде сонячно. Вдень синоптики прогнозують дев'ять градусів тепла, вночі нуль. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо ви маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції. На все добре, залишайтеся з одинадцятим.